Вітаю вас! Продається будинок з загальною площею 105 квадратних метра на ділянці площею 20 соток в селі Велика Лініна. Велика Лініна – село в Самбірському районі Львівської області. Населення становить 1299 осіб.
Відстань до міста Старий Самбір 10 кілометрів. До міста Львів 100 кілометрів.
Продається будинок загальною площею 105 квадратних метрів на ділянці 20 сотен. Будинок дерев'яний та утеплений пінопластом. Зроблений євроремонт. Будинок має 4 кімнати, коридор, кухню, ванну кімнату з санвузлом. Має каналізацію, септик. Опалення будинка твердопаливне. Є мебіль та побутова техніка. Також є літня кухня, новий колодязь. Інфраструктура: парк, зелена зона, дитячий садок, зупинка транспорту, магазин, кіоск, школа. Недалеко від міста. Гарний будинок в мальовничому місті. Поруч кордон з Польщею. Оренда, продажа.
Ціна та додаткова інформація буде в посиланні на цей будинок в коментарях під відео. До наступного огляду, всім гарного дня!